Вітаю, друзі! Сьогодні хочеться поговорити про те, чому Покрова Пресвятої Богородиці або 14 жовтня є найбільш націотворчим днем для українського народу. Ми всі пам'ятаємо дивовижні історичні події, коли війська Сагайдачного під Покрову просто зібралися з-під Москви і повернулися додому святкувати. 92-го року я пам'ятаю таку дуже комічну історію, коли такі костюмовані козаки, косплеєні такі козаки зібралися на Подолі біля пам'ятника Сковороди, там в скверику. І в них були такі, самопали, якісь пістолі, такі дивні, алюмінієві шаблі, якісь ці, <laughs> косплей чистої води. Ну і вони з цих самопалів пульнули пару раз в повітря. Приїхав тоді, що ж тоді було, Беркут чи, здається, Беркут тогочасний, чи ще ОМОН так званий. Приїхав, всіх їх поклав обличчям на асфальт, зібрав ті всі пістолі, алюмінієві шаблі і роз'їхався. І <laughs> така самоідентифікація українського народу на Покрову День козацтва на тому завершилась для костюмованих козаків. Це все іронічно, але коли починаєш аналізувати, який шлях ми пройшли від такого тупого совка, який просто <laughs> розтоптав ці косплейні козацькі ігри, і прийшли тепер до розуміння того, що козацтво, військова історія, а на Покрову 22-го року ще й виповнюється 80 років з дня суперлегендарного військового утворення на світовій мапі Української повстанської армії. По суті, чому в Україні витоптувалася пам'ять не скільки козацтва, скільки УПА? Тому що козацтво дуже легко закосплеїли, повдягали шовкові червоні чи сині шаровари, я щось не пригадую, чи існували вони взагалі в природі і наскільки комфортно в таких шовкових ацетатних шароварах козакам ходилося в походи. Ну, іронізую, звичайно, але суть в іншому. Суть в тому, що від такого косплею, від таких ігрищ ми перейшли до абсолютно конкретних речей, бо саме на Покрову завжди частина України згадувала про день створення Української повстанської армії і святкувала цей день. І Замість косплею присутність живих упівців робило Покрову Днем українського воїнства. І ось 14 липня одним із перших своїх указів президентських Петро Порошенко в 2014 році зробив Покрову Днем українського захисника України. По суті, викресливши раз і назавжди, декомунізувавши військове свято, викресливши цю абсолютно фейкову видуману дату 23 лютого, яка перетворилася в абсолютно принизливу історію, яку, здається, сам Порошенко <laughs> іронічно згадував, що коли дівчата дарували там <laughs> лосьон для бриття чи шкарпетки хлопцям, <laughs> це й була функція того дня захисника вітчизни. Але наша історія, по суті, новітня почалася в 2014 році з жорсткого протистояння російській агресії, і Покрова з цього дня почала набувати абсолютно іншої ваги, а з набуттям автокефалії Православної церкви України, з даруванням Томосу, справді, для релігійних людей Томос став визначальним, але для українців Покрова набула, мабуть, більш істинного, більш історичного значення. І тут день святкування створення Української повстанської армії 14 жовтня 1942 року і День захисника вітчизни в 21-му році, до речі, вже Рада імені Зеленського зробила таку корекцію, яка, мабуть, по-своєму це свято зробила ще чеснішим, тому що це День захисників і захисниць України від цього моменту. Тож, подивімося, коли ми свого часу проходили від косплею козацького до п'ятої колони козацької, хочу нагадати, що під маркою козацтва Українська православна церква Московського патріархату, напічкана агентурою ФСБшною по самі вінця. Хочу нагадати, що навіть бандит і злочинець гаазький, який зараз проходить по літаку MH17, він під час Майдану перебував напередодні, точніше, Майдану, Революції Гідності, він перебував у Києво-Печерській лаврі як керівник охорони мощів святого Пантелеймона. Тобто це така дивна історія. Так от, УПЦ МП після революції Помаранчевої умудрилося наклепати всякого роду козацтв і таких, парамілітарних організацій. І на орбіті УПЦ МП було цих козацтв, антиукраїнських, по суті, десятки, десятки різних низових, запорозьких. Там був такий Панченко, комічний персонаж. Там, персонажів було до біса й більше. Звичайно, що частина з них побігла до агресора, розчинилася, але, слава Богу, розчинилась в уяві людей і Українська православна церква Московського патріархату. Як би її нинішня влада там не консервувала, не зберігала, але щось ми не бачимо. Якщо це українська церква, щось ми не бачимо щирих привітань і молебнів за українських воїнів на Покрову. Ну, натомість, коли ми чітко бачимо позицію Православної церкви України з вітанням воїнства, і з молебнями, і з всім, так би мовити, набором процедур релігійних. Тож цей шлях, який ми пройшли від косплею, від декоративного козацтва до реального козацтва, яке нарешті почало як державний інструмент, як державний механізм сполучати історію, традицію і реальність, ми бачимо, що День захисника вітчизни починає співпадати із днем створення УПА, і ця така тяглість історична, вона робить боротьбу українців ще більш виправданою, ще й в світоглядному і в етичному сенсі, в націєтворчому сенсі. Можна сказати, що з моменту підписання указу Петром Порошенком світоглядно українські військові перейняли саме оцю, гідну традицію Української повстанської армії в повазі до цивільних, в любові до України, у вірності Україні. Це величезний прогрес, і українці зараз з вірою в Покрову, з вірою в свої Збройні сили стали найбільш самоорганізованою сучасною нацією, нацією 21 століття, я так називаю українців. Чому? Тому що в 21 столітті не державні апарати, хоча їх роль визначна, але уміння самоорганізуватися, як, власне, самоорганізувалася Українська повстанська армія, і є запорукою успіху.
Українці справді нація 21 століття у вмінні створювати паралельні з державою самоорганізаційні мережі. Тому на Покрову поставимо свічку в пам'ять про історичних борців за Україну, полеглих воїнів і поважаємо і довіряємо Збройним силам України. Вони є сучасними козаками, вони є нашою опорою і реальним гарантом Конституції України. Слава Україні! Переможемо! Ну і по скриптум до влогу про Покрову. Зайшов на сайт президента України Зеленського, набрав УПА. Жодної згадки на сайті Зеленського про УПА немає. УПА була і завжди буде маркером, за яким ми будемо визначати п'яту колону, яка пролізла в органи української влади і не дає Україні розвиватися і перемагати в нелегкому протистоянні з російським агресором. Святкуймо Покрову, святкуймо свято наших захисників і не забуваємо про УПА. Мені здається, що УПА – це вічний маркер, так як транспондер в літаку, сигнал на свій чужий. Слава Україні! Переможемо!